Про події війни говорить СтратКом. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв припускає, що війна Росії проти України може знову вийти за межі Сходу і Півдня нашої країни. Це може статися у випадку, якщо РФ продовжить нарощувати виробництво озброєнь і технологічно вдосконалюватися за допомогою своїх союзників, а Україна відчуватиме зменшення допомоги з боку партнерів. Про це командувач Об'єднаних сил ЗСУ заявив в інтерв'ю ABC News. Ми розуміємо, що зараз відбувається війна ресурсів. Російська Федерація отримує свої ресурси за допомогою вісі зла. Це Північна Корея, це Іран, а ми за допомогою наших партнерів, отримуючи від них засоби протиповітряної оборони, протистоїмо Російській Федерації їхніми ресурсами. Треба розуміти, що скорочення допомоги дійсно вдарить по нашій обороноздатності, але ми будемо боротися тим, що маємо, заявив генерал-лейтенант Наєв. Він підкреслив, що ЗСУ готові до різних варіантів подій, в тому числі і до загострень бойових дій на інших, окрім східного та південного напрямків. Ми готуємося до цього. Ми будуємо оборону, ставимо міни, тренуємо наші війська, зауважив командувач Об'єднаних сил ЗСУ. Протягом минулої доби відбулося 63 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав один ракетний та 34 авіаційних удари. Здійснив 51 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення.
На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 10 атак противника біля Богданівки, Кліщіївки, Андріївки та східніше північного Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативного стратегічного групування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку. Українські воїни стійко тримають оборону, завдаючи російським окупантам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника східніше Новобахмутівки, південніше Новокалинового, Сєвєрного, Степового, Авдіївки та Первомайського Донецької області.
де Сили оборони України відбили 30 атак.
Як повідомив глава Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш, на інтенсивності боїв позначаються погодні умови. Погодні умови додали клопоту. Поривчатий вітер, температура не дуже низька, -1, -2 градуси, але при такому потужному вітрі дуже складно, розповів Барабаш в ефірі телемарафону. Вночі більш-менш спокійно, іноді відбуваються масовані обстріли, але здебільшого їх немає. А у світовий день дуже багато працює ствольна артилерія, реактивна артилерія. Додамо, що згідно інформації Генерального штабу за минулу добу ворог втратив 750 одиниць особового складу, 7 танків, 3 бойові броньовані машини, одну артилерійську систему. Росія перемістила стратегічні системи С-400 з Калінінграда на фронт в Україну через значні втрати. Про це йдеться в повідомленні Міністерства оборони Великої Британії. За даними британської розвідки, це доволі показовий факт, який говорить про погіршення ситуації із системами ППО у ворога. Як зазначають аналітики, Росія вважає Калінінград одним із своїх найбільш стратегічно чутливих регіонів, зокрема й через те, що він з трьох боків межує із державами-членами НАТО. Тому переміщення системи С-400 з Калінінграда є важливим фактором. Той факт, що Міноборони Росії, здається, готове прийняти додатковий ризик, підкреслює надмірне навантаження, яке спричинила війна для деяких ключових сучасних можливостей Росії, йдеться у зведенні. Окупанти використовують територію Запорізької атомної електростанції як вогневу позицію для розміщення РСЗВ та обстрілів українських територій. Такого висновку дійшли у Міжнародному агентстві з атомної енергії. В МАГАТЕ повідомили, що в неділю 26 листопада експерти місії, які перебувають на Запорізькій АЕС, почули характерні звуки, схожі на виліт некерованих ракет з реактивних систем залпового вогню. Хоча через погані погодні умови представники МАГАТЕ не помітили реактивних снарядів, характерний звук вказував на те, що вони були випущені саме з РСЗВ неподалік ЗАЕС. Ці події вкотре яскраво демонструють вкрай крихку ситуацію з ядерною безпекою та захищеністю на Запорізькій атомній електростанції, заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Найбільша в Європі атомна електростанція, розташована на лінії фронту, продовжує стикатися з багатьма потенційними загрозами внаслідок цієї війни.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху вперше з початку війни відвідав військових на півночі Гази. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб повернути наших заручників, і врешті-решт ми повернемо їх усіх, цитує його видання The Times of Israel. За словами прем'єр-міністра, Ізраїль має три цілі у війні з Хамас: знищити бойовиків, повернути всіх заручників і забезпечити, щоб Газа знову не стала загрозою для Ізраїлю. Ми будемо продовжувати до кінця, до перемоги. Ніщо нас не зупинить, і ми переконані, що у нас є влада, сила, воля і рішучість досягти всіх цілей війни, і ми це зробимо, додав Беньямін Нетаньяху. За даними офісу прем'єр-міністра, він відвідав один із тунелів Хамас, розкритий ізраїльськими військами. Як відомо, зараз між Ізраїлем та Хамасом триває тимчасове перемир'я, під час якого відбувається обмін полоненими. Вже відбувся обмін 3 з 4 запланованих груп утримуваних. Строк дії перемир'я спливає завтра зранку. В той же час, за даними Wall Street Journal, Хамас та Ізраїль ведуть переговори про продовження перемир'я. За даними видання, яке посилається на єгипетських та катарських чиновників, зараз сторони обговорюють можливість продовження угоди ще на 4 дні. У рамках нової угоди, кажуть джерела видання, Хамас може звільнити щонайменше 20 жінок та дітей, яких утримують у заручниках. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.